Одна з найболючіших тем для українців – енергетична безпека і незалежність. Навчені минулорічним досвідом, регіони почали активно впроваджувати стабілізаційні заходи, аби країна знову не потонула в блекауті. Утім, попри усі намагання, електромережа України – це єдина система, яка не може функціонувати окремо. Тому наразі тривають роботи, щоб опалювальний сезон пройшов без перебоїв.
Складається підготовка з виконання інвестиційної програми тих об'єктів, заміна мереж у повному обсязі, які були передбачені інвестиційним планом. Це перший план. Станом на жовтень місяць повністю сто відсотків профінансований і йдуть завершення робіт лише тих мереж, які вже не впливають на основну схему мережі. Тобто мережа підготовлена до проходження осінньо-зимового періоду. Слідуючий формат, який відноситься до підготовки до зими, це ремонтна кампанія від розчисток трас, замін пошкоджених опор, пошкоджених, ну, по різним причинам, чи по старості, чи фізичний знос. Теж вся компанія ремонтна профінансована повністю сто відсотків, і вона завершується, у нас залишилося там декілька об'єктів.
У холодну пору область споживає майже п'ятсот мегаватт електроенергії в місяць. Водночас в сукупності встановлені в регіоні енергетичні об'єкти генерують п'ятсот п'ятдесят чотири мегавати. Щоправда, спеціалісти наголошують, ця енергія виробляється не одномоментно, а в залежності від погодних умов і потужності кожної окремої установки. До прикладу, сонячні панелі ефективні влітку, гідроелектростанції продукують електрику у весняні й осінні місяці, вітряки здатні забезпечувати живлення мережі у холодну пору.
Ці всі електроустановки без мережі, якщо вона функціонує, працювати не можуть. Повинна бути зовнішня мережа, а вона вираховується по балансу електроенергії в нашій державі, і він стоїть, це вся Європа. Тобто тут, тут є технічні можливості працювати. І якщо у нас буде встановлена така генерація, яка може працювати відокремлено, то тоді, да, ви будете, ми будемо працювати як в острові.
Нині на території області побудовано вісімдесят об'єктів відновлювальної енергетики, які забезпечують як виробничі потреби, так і побутове населення. Окрім того, на приватних домогосподарствах облаштовано сонячні електростанції, які генерують сто сорок шість мегаватт електрики. Також в області триває процес встановлення газопоршневих і когенераційних установок. Наразі до товариства «Газорозподільчі мережі України» подано двадцять дев'ять заявок. І ще двадцять одну заявку розглядає Закарпаття Обленерго, які, власне, й видають технічні умови на підключення. До кінця року заплановано встановити більше десяти об'єктів розподіленої генерації загальною потужністю шість мегаватт.
Станом на перше листопада в Закарпатській області Побудовано вісімдесят об'єктів відновлювальної енергетики, серед яких шістдесят один СЕС. Загальна потужність цих СЕС двісті сорок три мегаватта. Одна ВЕС, це вітроелектростанція, потужністю чотири і вісім мегаватта. І одна вже підключена ВЕС, вона проходить на сьогодні пусконалагоджувальні роботи. Також є тринадцять ГЕС, загальна потужність сорок два мегама-, сорок два мегаватта і п'ять установок біогазу.
Обласна адміністрація спільно з енергетичними компаніями та за участі територіальних громад розробляють паспорт енергетичної стійкості регіону. Цей документ відображатиме реальний стан енергосистеми Закарпаття та перспективи її розвитку. Окрім того, в області продовжують діяти дві програми, спрямовані на підтримку приватного населення і бізнесу.
Стандартна програма, вже, яка тривалий час діє, це Energy Help. Ця програма поширюється на, скажімо, суб'єкти підприємницької діяльності. Період діяльності цієї програми вже двадцять дев'ять мільйонів профінансовано, двісті сімдесят три заявки, двісті дев'ятнадцять, скажімо, вже розглянуто і, скажімо, профінансовано. Що стосується е, другої програми, ця програма пов'язана більше з підтримкою населення. От якраз говорили, що у нас є понад п'ять тисяч вже дворогосподарств, які мають встановлені сонячні електростанції. Ми передбачили, що фіксована сума – це є двадцять тисяч гривень за те, що ти, ну, скажімо, встановив сонячну електростанцію, і додаткову суму додали ще п'ятнадцять тисяч гривень, якщо ти поставив цей двонаправлений лічильник. Тобто загальна сума, яку людина може отримати для за встановлення сонячної електростанції в своєму дворогосподарстві, тридцять п'ять тисяч гривень.
Прогнозувати, якою буде цьогорічна зима для українців, зі світлом чи без, наразі неможливо. Це залежить від кількох чинників, зокрема пошкоджень, які може зазнати енергетична система, безперебійної роботи атомних електростанцій, навантаження на лінії, погодних умов, а також від ощадливого використання електрики. Допоки що графіки відключень не застосовуються, хоча вони й розроблені. Разом з тим, аби наблизити регіон до енергетичної незалежності, потрібно збільшувати кількість об'єктів генерації альтернативних джерел, таких як сонячна, вітрова та гідроенергетика.